Radio U A Chicago.
Про світоглядні маркери та війну паразитів проти творців. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу зачепити такі певні фундаментальні теми. Світоглядні маркери. Знаєте, що таке маркери, індикатори? Там, от в школі там, на хімії був лакмусовий папірець, який залежно від того, в яке середовище ти його покладеш, набуває певного кольору. Тобто такі якісь індикаторні речі, речі, які показують, хто це, що це. Власне, світогляд, світоглядні системи, які панують в людстві, які зараз нав'язуються українцям, вони також мають свої індикатори, свої маркери, так би мовити, за якими ми можемо розпізнати. Причому ці маркери завжди ходять разом. Ну, до прикладу, візьмемо нашого споконвічного ворога Московію, яка екзистенційну війну за великим рахунком проти нас веде, тому що поки ми існуємо, ми є живими свідками того, що вони вкрали нашу історію, нашу культуру, нашу цивілізацію і так далі. Але на чому спекулює світогляд так званого московського міра? На наших цінностях, тобто так звані скрепи, боротьба з загниваючим Заходом, а, там, комунізм, можливо, Ленін, Сталін, сильна рука, монархічність, причому монархічність не, не європейського типу, а такого азійського деспотичного, ще з часів, напевно, Чингісхана. Це, до речі, дуже суттєва відмінність ментальності нас і так званих русських. Вони завжди оцю верховну задницю дуже-дуже хотіли цілувати, в той час, як в нас на віче могли навіть князів виганяти. І це на рівні тисячолітньому в нас в народі вкорінено. Але оці всі сукупні маркери у московського міра є. Ну і ці всі маркери їхні, вони доповнені, звичайно, їх основою є наші цінності, наші традиційні віковічні цінності, на яких вони фактично паразитують. Але це одна сторона, куди нас втягують і куди, я впевнений, що Україна, український народ вже не запірне. Але друга сторона, куди нас втягують, це так, так званий світогляд відкритого суспільства. І в цьому світогляді так само є свої маркери. І цей світогляд в деяких сенсах може виявитися не менш ворожим, а може навіть більш ворожим. А які там є маркери? Ну, перший маркер – це вільний ринок. Все треба продати, абсолютно все треба продати. Причому ті, хто починає це все пропагувати, вони за великим рахунком настільки поверхневі і настільки неглибокі, ніхто з них світових економістів не читає, не досліджував питання розвитку західних держав світу, а жодна західна країна світу не стала багатою завдяки так званому вільному ринку і так далі. Але це ще не все. Якщо ви чуєте вільний ринок, якщо ви чуєте, що треба продавати землю, надра там і так далі, Майже завжди іншим супутнім маркером, там блок такий зразу іде, іншим супутнім маркером зразу буде максимальна толерастичність. Будьте толерантними до всіх, це така тотальна толерастія. Хоча насправді толерантність – це медичний термін, який означає відсутність імунної реакції на вірус чи бактерію, чи будь-яку загрозу організму. Тобто це імунітет відключений. І так само, а нам толерантність нав'язали як щось хороше, коли наш народний імунітет відключений на ті ворожі частинки, віруси, інфекції, які потрапляють в наш український організм. Разом з цією толерантністю автоматично йде питання Л Г Б Т, Б Л М там і так далі, фемінізм і всі, всі речі з такого розряду. Причому, коли ми говоримо про ці речі, то насправді потрібно дуже суттєво відрізняти захист прав кого-небудь і пропаганду явища. Тому що коли організовують в Києві і звозять з усієї України, і не тільки з України, всяких розфуфирених е, гомосексуалістів там і так далі, то мова не йде про захист чиїхось прав, мова йде про пропаганду виродженого явища. Якщо хтось вдома займається чим-небудь під одіялом, це його приватна справа. І якщо його за це там звільнять з роботи, до прикладу, то тоді забезпечити повний юридичний супровід, щоб його поновили, щоб максимально покарати тих, хто проти нього порушив закон, чи вчинив якийсь кримінальний злочин і так далі. Оце захист прав. А коли відбуваються отакі марші, коли запихується а, така аморальна антиціннісна інформація в підручники для наших дітей, вже починаючи там з третього, з четвертого класу, вона там є, вона там міститься, причому на наші з вами гроші це все відбувається, то це нічого спільного із захистом прав немає. Це пропаганда виродженого явища. І знову ж таки ці всі маркери. Якщо ви візьмете того, хто підтримує там, до прикладу, Л Г Б Т, і там прапорці ставить і так далі, він майже сто відсотків буде підтримувати розпродаж української землі і надр. І буде казати якісь такі з розумним виглядом речі з розряду, що от всюди земля продається, і в нас треба, щоб продавалося, і от тоді, як заживемо, от все продамо і заживемо. Не знаючи при тому, який відсоток землі в державній власності в Сполучених Штатах Америки, чому земля не продається взагалі в Ізраїлі, чому в, в Польщі чи в Німеччині ніякий іноземний громадянин за мільйон доларів не купить навіть одного гектару сільськогосподарської землі, не знаючи того, що в Великій Британії вся земля належить британській короні, а торгівля відбувається, ринок відбувається правом оренди.
Але зберігається вся власність. І ця власність від британської корони нікуди не дінеться. І ще багато-багато є особливостей. Але як мавпочки будуть повторювати вільний ринок. При тому, що жодна країна світу, підкреслюю, не стала багатою завдяки вільному ринку. Тому що до певної межі треба насправді виростити свого національного виробника і лише тоді виходити на міжнародний ринок. Бо інакше конкуренти на міжнародному ринку просто з'їдять національне виробництво. Про це дуже ретельно написав в своїх книгах норвезький економіст Ерік Райнерт. Ну, але це не є темою нашого, власне, сьогоднішнього відео. Сьогодні я хочу проговорити про світоглядні маркери. І от світогляд українців розривається штучно між двома ворожими світоглядами. З одного боку, це світогляд московського міра, який паразитує на наших цінностях, на наших віковічних українських цінностях, носіями яких були наші предки впродовж тисячоліть. З іншого боку, це світогляд відкритого суспільства, який також паразитує на речах з розряду воля, свобода, гідність, але насправді все викикривлює і вироджує, тому що мова йде не про захист чиїхось прав, а про пропаганду вироджених явищ. І так можна говорити в будь-чому, навіть сама категорія прав, вона настільки гіперболізована і відірвана від обов'язків та відповідальності, а насправді з точки зору юридичної, з точки зору здорового глузду, права завжди нерозривно пов'язано з обов'язками, але не тільки з обов'язками, а ще й з відповідальністю. Ну, знову ж таки, не, не, не в цьому відео про це говорити, просто це дуже важлива річ, яку я б хотів, щоб мої глядачі запам'ятали. І ось наш світогляд штучно розривають між цими двома світоглядами, але обидва, і московського міра, і відкритого суспільства, вони є ворожими, вони є де, ну, такими дегенеративними, виродженими. І вони, по суті, не пропагують чогось такого, знаєте, універсального, того, що дійсно є нашими цінностями, справжніми цінностями, того, що можна називати певним первинним законом. А цей первинний закон, він насправді є, він десь в нас сидить. От навіть візьмемо, не знаю, такий злочин, як крадіжка. От є люди, які крадуть, є люди, які не крадуть, бо не можуть, є люди, які не крадуть. З чим це пов'язано? Ми ж десь на внутрішньому рівні в якийсь момент часу відчуваємо, що це, оце неправильно, і я цього робити не буду.
Розумієте, оце, оце і є от якийсь такий первинний закон. І коли добряче покопатися в природі того первинного закону, то ми якраз вийдемо на те, на таке цікаве запитання, а що таке людина? Що є первинним для людини? Наша оболонка, наше тіло, тобто матерія, чи дух, завдяки якому ми самоусвідомлені, завдяки якому ми мислимо, і не тільки, завдяки якому ми здатні бути творцями. А дух, власне, у всіх релігіях це як та часточка творця, як божественна іскра, яка є в кожному з нас, і яка з певної купи органіки, яка в якийсь спосіб структурована, робить нас, власне, людьми. Це також дуже важливе і дуже цікаве запитання, я колись детальніше про нього поговорю, але оці вироджені світоглядні системи, їх не просто так створили, і їх не просто так нав'язують сотням мільйонів, а то й мільярдам людей. Це все відбувається в рамках глобальної війни паразитів проти творців. І ця війна йде як всередині кожної людини, так і всередині кожного народу, так і в рамках всього людства. Людство здає свій екзамен на виживання. І зараз ми підходимо до, мабуть, найбільш буремних часів, тобто наступні десятиліття будуть надзвичайно складними для всього людства. І в рамках тих складних часів ми всі здаємо колективний загальнолюдський екзамен. Екзамен на виживання. І кожен народ здає окремо цей екзамен. Українці здають, мабуть, один з найжорсткіших екзаменів. І кожен з нас здає також цей свій екзамен всередині, в собі, обираючи сторону морально здорового, природовідповідного, творчого чи виродженого, паразитарного, споживацького. Причому, якщо порівнювати оці ворожі світогляди в, з такою, знаєте, темрявою, яка насувається, то людина, яка обирає сторону творця, вона стає певним джерелом світла. Хтось свічкою, хтось лампочкою, хтось прожектором. А якщо ми будемо об'єднані, згуртовані, структуровані в якийсь спосіб, тобто система джерел світла, ну то за великим рахунком <laughs> в теорії можна створити навіть нове сонце. Це я кажу напівжартома, напівсерйоз. І от за великим рахунком мені здається, що людство і кожен з нас найближчим часом повинен в рамках війни паразитів проти творців, в рамках захисту творців, захисту свого, ми повинні будемо перейти до тотального опору. Тотального опору на всіх рівнях. На рівнях духовних, на рівнях світоглядних, на рівнях інформаційних, на рівнях організаційних, економічних, генетичних, фізичних. Це все окремі рівні війни, надзвичайно важливі рівні війни. І я, мабуть, ближчим часом Вчергове зніму відео саме про рівні війни, тому що розуміння природи війни як явища, воно відкриває очі на ті речі, які насправді відбуваються в світі. Адже війна проти українського народу насправді не почалася в дві тисячі двадцять другому році. І навіть в дві тисячі чотирнадцятому не почалася. Все набагато гірше, набагато складніше і набагато раніше. Але, власне, про це ми вже будемо говорити в іншому відео. А на завершення сьогоднішнього відео я хочу вас попросити про зворотній зв'язок. Ви знаєте, в мене є бажання говорити про ці речі, тому що я впевнений, що фундаментом справжнього об'єднання має бути ціннісна основа. Саме цінності, не, не споживацтво, не якісь приватні шкурні інтереси, а цінності, вони по-справжньому об'єднують людей. І через те мені дуже важливо отримати зворотній зв'язок від вас. Чи важливі ці теми для вас, для тих, хто, власне, є <laughs> найбільш частими глядачами мого каналу і прихильниками і, і нашого каналу, і нашого руху. Це насправді дуже важливо. Ну і знову ж таки, я тоді буду розуміти, в якому напрямку мені далі рухатись і розкривати ці теми. Тому прошу коментувати, вподобуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте наш ідеологічний маніфест, хто розділяє цінності та засади. Долучайтесь до руху, для цього пишіть нам на електронну адресу. Всі ці посилання є в описі до даного відео та в першому закріпленому коментарі. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Радіо U A Chicago.